Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні я буду нарощувати нігті на собі різними матеріалами. Та для початку ось мої нігтики. Давайте знімати старе покриття. Біля кутикули працюю обережніше. Я тут подумала, що наступне відео можу зробити про таке зняття фрезою, щоб усе детально пояснити, якою фрезою, де її купити і по якій схемі найкраще знімати покриття. Тому підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступне відео. Далі відсуваю кутикулу апельсиновою паличкою. Паличка повинна вільно рухатися під кутикулою. Ну і сьогодні я вирішила спробувати використати в манікюрі присипку. У мене наразі дитяча, але якщо мені сподобається, то візьму собі від Touch. Наношу на кутикулу і даю трохи часу. Пудра має увібрати зайву вологу і полегшити роботу фрези з кутикулою. Змітаю щіткою пудру і пробую обробити кутикулу. Результат непоганий, фреза не забивається. Та й думаю, що у літній період постійно вологих рук з пудрою працювати буде ще актуальніше. Залишки зайвої кутикули прибираю пилкою, бо не бачу сенсу зрізати іншим інструментом. Сухі бокові валики також спилюю пилкою. І ще дошліфую шліфовщиком. Також це можна зробити звичайним бафом без фрезера.
Зрізаю довжину нігтя, вона нам сьогодні не знадобиться. Пилкою прибираю глянець з відрослої частини нігтя. Згладжую залишки матеріалу та підпилюю ніготь. Кути спилюю так, щоб не знести точки вросту. Ретельно протираю від пилу. І першим варіантом буде нарощення на верхні форми рідким гелем. Нам потрібно обрати верхні форми. Для моїх нігтів ось ця частина форм є задовгою, тому обрізаю її. Форма повинна повністю закривати обидві паралелі в точках вросту. Ось тут недостатньо. Ось ця вже вільніше і навіть є місце для гелю. Нігті підготовлюю стандартно, тонко промащую ультрабондом. Даю просохнути на повітрі хвилинку. Тонко ґрунтую базою та просушую в лампі. Беру рідкий гель та формую вільний край. І щоб матеріал нікуди не змістився під час встановлення, підсушую ліхтариком. Докладаю трохи гелю і прикладаю до нігтя. Підсушую секунд тридцять в лампі і затискаю ніготь. Досушую решта часу. Знімаю верхню форму. Перевіряю, чи є матеріал на бічних сторонах, так як це впливає на стійкість нарощення. Знизу у мене видно свій ніготь, бо шкіра під нігтем сильно наростає і я не можу її глибоко випиляти, тому заповнюю топом перехід. Мені хочеться з блискітками.
Протираю липкість і згладжую маленьку сходинку пилкою. Якщо не спалити зайвий гель в синусах, там неодмінно буде відшарування матеріалу вже за декілька днів. Далі потрібно додати міцності і архітектури нашому нігтю. Я люблю акрилгель, тому викладаю його. Пензлик попередньо змочую в клінсері. Біля кутикули одразу формую плавний перехід. Дійшовши до лінії посмішки, я зрозуміла, що можна зробити декоративний френч. Тому сформувала бортик пензликом та просушила. На прозорий гель кріплю улюблену крошку з ракушки. Далі залишається заповнити гелем вільний край до потрібної товщини банківської карти. Протираю липкість і опилюю по формі. Перекриваю топом, просушую, і це перший варіант. Другий варіант також з верхньою формою, але вже з густим матеріалом. У мене акрилгель, а може бути і гель-желе. Густий матеріал дає змогу викласти потрібну товщину, і вона нікуди не зміститься. Прикладаю рухом зверху вниз, щоб вийшло повітря з-під тіпси. Фіксую ліхтариком біля кутикули. І якщо потрібно, перевертаю і поправляю матеріал зсередини нігтя. Знімаю форму. І буває так, що або немає підходящої форми, або щось не догледіла і точки вросту не покрита. Просто докладаю стінку. Ну і в жодному разі не запилюю сам ніготь. Опилюю перехід та пиляю по формі. Біля кутикули мені трішки не вистачає матеріалу, тож докладаю.
Залишаю лунку голою, щоб поєднати дизайном з сусіднім пальчиком. Опилила, протерла і декорую. Якщо нарощувати на постійній основі і вдало підібрати верхні форми під себе, то можна робити це в один шар без докладання матеріалу, і для нарощення це дійсно швидко. Перекриваю топом, просушую, і це другий варіант. Ну і третій варіант – це гелеві тіпси. Їх у мене багато. Ось ці я купила першими, але мені не подобається форма. Ось цей варіант дуже класний, гарна арочка, матова основа. І скажу по секрету, вони куплені у місцевому магазині за двадцять чотири гривні. А ще є ось такі, і у них підходяща форма. Давайте підберемо. Бокові стінки знову мають накривати точки вросту. Але тіпса має краще прилягати до нігтя. І знову ж таки мені задовге нігтьове ложе у тіпсах. Я їх відрізаю. Також мені потрібна ацетоновмісна рідина. Промащую нею зсередини і так звужую тіпсу по формі. Так вона краще ляже на об'ємний ніготь. Під тіпсу теж тонкий шар бази і просушую. Промащую базою тіпсу не надто тонко і не надто грубо. Прикладаю зверху вниз, випускаючи повітря. Якщо там залишаться бульбашки, то нігті триматись не будуть. Фіксую під ліхтариком. Підрізаю довжину і спилюю перехід. Зверніть увагу, як рухається пилка зі сторони тіпси в сторону кутикули, щоб не пропилити натуральну нігтьову пластину. Також шліфую усю поверхню тіпси. Протираю від пилу і подивіться, яка одразу гарна форма. І знаю, що зараз знайдуться ті, хто дуже будуть хвилюватися за стійкість цього нарощення, тому покриваю нігті твердим матеріалом. Ну і ще перекрию нашу прозорість. І, до речі, в продажі є тіпси тілесного кольору.
Покриваю тонко, щоб нічого більше не пиляти. Протираю від липкості. Тут хочу зауважити, що нарощуючи таким методом, ви маєте бути готові до об'єму тіпси в точках вросту. Їх не спилиш, бо не буде стійкості. Перекриваю топом і покажу четвертий варіант нарощення. Тут буде теж гелева тіпса, але я буду використовувати самий кінчик. Це трішки нагадує мені про старі методи нарощення на тіпси. Але чому б і ні, особливо для тих, у кого складності з випилюванням форми нігтя. Та й вузька лінія стику дозволяє легше приклеїти саму тіпсу. Вирівнюю бокові паралелі і спилюю перехід. Протираю від пилу. І ось у нас є готовий вільний край, але немає архітектури. Докладаю її. І знову працюю акригелем, і ось чому. Акригель дозволяє мені викладати матеріал так, щоб нічого ніде не текло, і була готова форма, практично без опилу. Злегка проходжусь пилкою по формі. Протираю від пилу і перекриваю топом. У мене топ з відтінком, щоб хоч якось вирівняти тон усім моїм нігтям, а не так, як завжди усі нігті різні. Ну і ось такі у мене вийшли варіанти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви нарощуєте, чи який варіант хотіли б спробувати. А я вам дякую, що ви залишаєтесь зі мною, і до нових відео.